Харчування – це основа всього, навіть палеоантропології.
Дані про раціон давніх людей та споріднених гілок приматів може пролити світло на таємниці активного розширення екологічної ніші різних представників роду людина. Нещодавно були опубліковані результати дослідження дивного скупчення кісток тварин у місцях мешкання неандертальців на теренах Німеччини.
Кістки були потрощені на дрібні шматочки і містять сліди термічної обробки.
Дані вказують на те, що в цьому місці неандертальці масово видобували кістковий жир 125 тисяч років тому. Наш вид займається такою справою щонайменше 28 тисяч років.
Але нові дані про існування жирових фабрик говорять про те, що неандертальці мали пріоритет у цьому ремеслі. Про це дослідження ми з вами й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко.
Поширеною зараз стратегією людей, які хочуть схуднути, є зменшення в раціоні кількості жирів. Це допомагає ефективно знизити калорійність страв та зупинити накопичення жирової маси.
Однак навряд чи такі дієтологічні практики оцінили б у спільнотах мисливців-збирачів.
Для їхніх представників жир був життєво важливим ресурсом. Його значення особливо зростало в зимові місяці, коли м'ясо тварин має меншу жирність, а свіжі салатики та помідори у абстрактній АТБ того буремного часу не дуже то й завозили.
Ухил раціону харчування у бік одних лише білків може мати неприємні наслідки.
Так зване білкове отруєння, білкова токсичність або ж кроляче голодування – це малоприємний стан організму. Надмір білка може перевантажити печінку та нирки, що призводить до збільшення кількості аміаку, сечовини та амінокислот у крові.
Це серйозний стан, який може призвести навіть до смерті.
Оскільки м'ясо кроликів не жирне, то цей стан іноді називають честь цих тварин. Але, по-перше, не варто вважати м'ясо кроликів якимсь отруйним. Кроляче голодування – це лише маркерна назва і не більше. По-друге, такі симптоми можуть виникнути від вживання будь-якого іншого нежирного м'яса як основи всього раціону упродовж довгого часу. По-третє, зазвичай такий стан небезпечний для людей з хронічним захворюванням нирок і при довготерміновому дисбалансі раціону.
Тому для сучасних людей це не надто актуальна проблема.
А от мисливці-збирачі мали її якось вирішувати. Справа в тому, що при харчуванні переважно тваринною їжею загальне добове споживання білка мисливцем-збирачем обмежується кількістю 5 грамів на кілограм маси тіла. Це досить умовний показник, звісно, але на нього можна опиратися. Такі обмеження в 5 грамів на кілограм маси тіла формують два фактори Перше – це рівень активності ферментів печінки, які відповідають за процеси дезамінування білка. Друге – це здатність виводити надлишок азоту з організму. Маса тіла мисливців-збирачів, зокрема і неандертальців, варіювала в межах від 50 до 80 кілограмів. Ці дані вказують на те, що вони могли засвоювати приблизно 300 грамів білка на день. Таким чином можна отримати лише десь 1200 кілокалорій, а це значно менше, ніж добова потреба людини в енергії, що б не розповідали сумнівні експерти так званих марафонів зі схуднення. Тривале споживання білка в кількості понад 300 грамів на день у неандертальців цілком могло б викликати вищезгаданий стан кролячого голодування. Це ставало проблемою у часи дефіциту вуглеводів від рослинної їжі.
Ці невеселі часи незмінно наставали взимку та навесні.
Одне із рішень, до яких додумались мисливці-збирачі, це добування кісткового жиру.
Цей продукт є висококалорійним доповненням до харчового раціону із переважанням білків.
Звісно, жир міститься у тварин не лише в кістках, але в більшості м'язових тканин копитних тварин, особливо стегнах, лопатках, незалежно від пори року, віку, статі чи репродуктивного стану тварини, міститься досить таки мало жиру. Цікаво, що є багато задокументованих фактів того, що спільноти мисливців-збирачів середніх та північних широт зазвичай не надто спокушалися тим м'ясом тварин, з яких виготовляють стейки чи інші нині популярні в кулінарії частини тварин. Вони часто віддавали ці шматки м'яса взагалі собакам або й просто залишали їх під час забою. Особливу ж увагу приділяли жировим відкладенням, які зосереджені в мозку, на язиці, у грудній частині, в жировій тканині навколо кишківника та внутрішніх органів, у кістковому мозку та в губчастій тканині кісток, тобто в кістковому жирі. За винятком мозку, язика та, ймовірно, губчастої тканини кісток, інші жирові відкладення часто в тварин виснажуються, коли вона не доїдає, під час вагітності, годування малят молоком та під час гону. Не зовсім того, що в всесвіті відьмака, а того, що позначає час парування в тварин, який супроводжується цілим набором способів поведінки, не схожих для кожного виду.
Але повернімось до кісткового жиру.
До цього дослідження були надійні свідчення добування кісткового жиру, які датувались часом 28 тисяч років. Вони описані для нашого з вами виду, для Homo sapiens. Але давно існували підозри, що ця практика має набагато давнішу історію, і що ця кісткожировидобувальна каша заварилася ще в середньому плейстоцені. Зокрема, певні натяки на існування такого процесу були виявлені у стоянках Рок-де-Марсаль, Ле-Прадель та Грот-дю-Нуазьє.
У Франції. Однак у всіх цих місцях чітка інтерпретація процесу є проблематичною.
Як був влаштований процес добування кісткового жиру?
Очевидно, в різні часи на різних територіях різні популяції давніх людей мали свої хитрощі та методички із кісткожировидобування. Але якщо узагальнити, то необхідно було зробити такі маніпуляції.
Спочатку кістки трощили на дрібні сегменти.
Для цього використовували різні кам'яні знаряддя праці. Далі рештки кісток треба було покласти до якихось каструль і варити в них кілька годин. Жир би спливав на поверхню і після охолодження легко відділявся б від води та кісток. Ви запитаєте мене, але ж, Олексію, якої марки могли бути каструлі в неандертальців? Безперечно, не варто для цього процесу уявляти якісь баняки чи емальовані каструлі. А от контейнери з кори чи тваринних тканин цілком можна було б виготовити, і це підтверджено експериментально. Однак ці кухонні предмети не мали багато шансів зберегтися та хоча б у якомусь стані дістатися до рук археологів. Однак, як казали більшість тренерів збірної України з футболу в різні часи,
шанси є, навіть коли їх немає.
Процеси видобутку жиру іноді можна зафіксувати за допомогою виявлення фізико-хімічних змін кісткової тканини у результаті термічної обробки. Однак посмертні зміни в певних умовах захоронення кісток можуть імітувати ці модифікації. Крім того, найочевидніша ознака добування кісткового жиру – це інтенсивна фрагментація губчастої тканини, але її теж можна сплутати з ознаками посмертної деградації кісткового матеріалу під впливом природних факторів.
Тому з інтерпретаціями справді варто бути обережним.
Нещодавно команда науковців проаналізувала матеріали з Нойкмарк-Норд. Це археологічна стоянка, виявлена поблизу Лейпцига у Німеччині. Вона презентує відклади колишнього озерного ландшафту, де були знайдені свідчення діяльності людини. Із шаром віку 125 тисяч років було видобуто тисячі зразків, які відображають сліди активності неандертальців, адже представниками нашого виду в тодішній Європі ще зовсім не пахло. У цьому районі неандертальці практикували масовий видобуток широкого спектру тваринних ресурсів. Вони полювали на гігантських слонів палеолоксодонів, найбільших наземних ссавців плейстоцену.
Про це, до речі, є окреме відео на каналі, як і багато інших, що присвячені неандертальцям. Я лишу посилання в описі на плейлист із відео, які мають неандертальську тематику. Але я вам також рекомендую відвідати канал Лекторій Довколаботаніки, Там уже або невдовзі вийде коротка лекція про те, як неандертальці полювали на печерних левів. Тому зустрінемось ще й на тому каналі. А ми повертаємось до дослідження.
Що ж такого цікавого знайшли науковці? Перш за все, величезну кількість кісток із слідами обробки. Кістки були сильно фрагментовані та усіяні насічками. Належали вони щонайменше 172 великим тваринам. Переважно це були представники родин бикові, коневі та оленеві. Всі ці рештки тварин були накопичені упродовж короткого періоду в дуже невеликій зоні на узбережжі озера. Обробка кісток тут включала вилучення кісткового мозку. Побічним наслідком такої діяльності є те, що неандертальські діячі добряче насмітили у цьому місці, вони полишили десятки тисяч дрібних фрагментів кісток унаслідок жиродобувальних активностей. Ці дані вказують на те, що тут була здійснена широкомасштабна робота із принесення кісткового матеріалу багатьох тварин в одне місце. Щільне скупчення кісток на стоянці і було назване науковцями фабрикою жиру.
Так, ця назва є певним перебільшенням, але вона яскрава і мені подобається.
Майте на увазі, що прямих доказів кип'ятіння кісток знайдено не було. Однак були виявлені опосередковані докази. Біля скупчень кісток розшукали ознаки використання вогню, зокрема знайдено деревне вугілля, яке було асоційоване з кістками та шматками кременю, які мають сліди термічної обробки.
На розкопаній стоянці не виявлено слідів діяльності хижих тварин.
Натомість тут було знайдено багато крем'яних артефактів, солідніші за розмірами кам'яні знаряддя праці та численні докази використання вогню. Кістки були розтрощені в той час, коли вони були ще свіжими. Дані дослідження вказують на те, що формування кісткового комплексу жирової фабрики відбувалося швидко. Мова не йде про десятиліття накопичення матеріалу.
Тут за короткий період часу обробили досить багато кісток.
У знайденій місцині неандертальці не лише поралися з кістками, вони також притягували сюди тіла вовків та ведмедів і добували їхнє хутро. Також виявлені сліди цілеспрямованого добування м'яса копитних тварин. Однак ця діяльність була менш масштабною, ніж отримання кісткового жиру. Також на цій жировій фабриці виявили фрагменти бивнів і навіть один цілий бивень палеолоксодона, а також 8 оленячих рогів без будь-якого іншого пов'язаного скелетного матеріалу. Що вони тут забули, невідомо, але у Ноймарк-Норд уже виявляли скупчення таких експонатів, які нагадують прагнення неандертальців до створення природничого музею.
Про це детальніше є у відео про те, як неандертальці полювали на палеолоксодонів.
Інтенсивна фрагментація Кісток щонайменше 172 великих ссавців добре узгоджується з описами добування кісткового мозку та жиру, які були задокументовані у спільнотах мисливців-збирачів раніше. Сприяють такій інтерпретації і виявлені знаряддя праці. А саме 5 великих каменів ковадел та 58 каменів молотів, знайдених у місцях розташування кісток та крем'яних артефактів. Ці гаджети могли використовуватись для фрагментації кісток, що підтверджується аналізом зносу та використання цих знарядь.
Чому добування жиру здійснювали саме тут?
Цьому сприяло кілька факторів. У місцевості були в доступі такі важливі ресурси, як паливо, тобто шматки дерева, вода та камені для подрібнення кісток. Вивчення зразків із стоянки показало, що неандертальці тут варили їжу. Нещодавно були опубліковані результати археологічних реконструкцій можливого використання різних матеріалів, які були доступними до використання неандертальцями. Дані експериментів показали, що посуд, наприклад, виготовлений з оленячої шкіри або берези, розміщений безпосередньо на вогні, здатний нагрівати воду до температури, яка достатня для термічної обробки їжі. Однак, як пояснити присутність щонайменше 172 великих тварин у такому обмеженому просторі та їхнє накопичення тут за короткий період часу?
Неандертальці що, купили десь табун коней за гуртовими цінами?
Якби всі тварини з дослідженого кістковища були лише одного виду, зокрема такого, на який можна організувати масове полювання, то цей сценарій цілком міг би бути можливим. Десятки чи сотні особин, оленів чи бізонів могли бути загнані у пастку чи потрапити у засідку. Їх могли давні мисливці вбити, а потім обробити їхні тіла за лічені дні чи тижні. Є докази таких практик у спільнотах давніх мисливців-збирачів, зокрема в середньому палеоліті.
Однак на жировій фабриці кістки належать не одному виду тварин. Чим це можна пояснити?
Вчені висунули гіпотезу, що ця вражаюча концентрація кісток була результатом одного або кількох випадків принесення останків тварин на це місце, які, можливо, раніше зберігалися в сховищах по всьому навколишньому озерному ландшафту або у великому сховищі поблизу фабрики жиру. Для цієї стоянки відомі сезонні дані щодо полювання і переконливі свідчення того, що неандертальці тут полювали у всі пори року. Якщо їхні мисливські спроби були особливо успішними, то вони могли зберігати надлишки провіанту. Зокрема, одиницями зберігання у стратегічному харчовому фонді неандертальців могли бути багаті на жири кістки. Згодом із цих сховищ кістки могли бути знесені в одне місце, і далі їх вже могли професійно опрацювати ні не шахраї, а жировидобувачі. Подібні сховища зафіксовані в різних спільнотах людей. Їхнє створення належить до переліку задокументованої людської поведінки. Виробництво кісткового жиру вимагає певного об'єму кісток, щоб зробити цю трудомістку обробку вигідною.
І отже, чим більший обсяг кісток в наявності, тим доцільнішою стає вся справа по співвідношенню вкладених ресурсів та отриманого результату. Цілеспрямована заготівля жиру часто відбувається в контексті практики зберігання продуктів. У ландшафті Нойкмарк-Норд було багато тваринних та рослинних ресурсів. Середовище Нойкмарк-Норд мало широкий спектр передбачуваної та легкодоступної рослинної їжі для збирачів, присутніх у цьому районі. А жири, отримані з кісток, могли відігравати певну роль у їхньому споживанні, або шляхом сумісного поїдання, або ж для практик висушування рослинної їжі у жиру. Вчені і до цього дослідження раніше припускали, що неандертальці могли витоплювати жир з кісток, але доказів цьому бракувало. Якщо порівнювати нові дані з попередніми археологічними дослідженнями стародавніх процесів заготівлі кісткового жиру, то результати з Ноймарк-Норд демонструють складнішу картину поведінки неандертальців, ніж вчені її уявляли. Організація такого масштабного заходу з жировидобування потребувала ретельного планування та складної координації зусиль.
Однак справа того вартувала.
Дані з Нойкмарк-Норд вказують на те, що обробка туш зазвичай була не одноразовою подією, а радше послідовністю різних практик, до яких входили і маніпуляції із кістками. Проте очевидно, що не лише жиром неандертальці поповнювали свій раціон. Просто рештки кісток зберігаються краще, ніж ніжні та тендітні рослини. Дієта давніх людей, безперечно, включала й рослинну складову.
Наскільки вона була значною, це відкрите питання.
Однак у Нойкмарк-Норд знайдені також свідчення вживання в їжу ліщини та, можливо, жолудів, обвуглені залишки ліщини Корулюса волянна, жолудів, якийсь із видів роду Кверкус, та терену або ж колючої сливи Прунус спіноза можуть насправді бути свідченням поїдання цих рослин. Багато інших потенційних харчових рослин є серед визначених залишків. Всього знайдено 190 решток рослин. Також проаналізовані пилкові комплекси стоянки. До виявлених рослин належать такі джерела вуглеводів, як рогіз, рід тіфа та очерет Фрагмітес австраліс, також ожина Рубус цезіус, бузина Самбукус нігра та лобода біла Хеноподіум альбум. Виявлені під час розкопок і рештки таких рослин, як щавель кучерявий Румекс кріспус та кропива дводомна Уртіка діоїка. Відкриті ділянки навколо озер тут були вкриті також і представниками злаків, зернівки яких відомі як компонент раціону харчування неандертальців. У будь-якому разі це дослідження стимулюватиме подальше вивчення того, як неандертальці обробляли та споживали їжу.
Досі про це даних було не так багато, але поступово побут неандертальців стає все більш зрозумілим, але водночас він стає і складнішим, ніж вважали до того. І через це повсякдення цієї давньої групи людей вражає особисто мене ще більше.
А що ще може мене вразити, це ваш полекс, це підтримка цього відео коментарем, у якому можете написати, який сюжет з палеонтропології ви б хотіли побачити на каналі Довкола Ботаніки. Не забувайте про поширення цього відео. Якщо маєте змогу, підтримайте, будь ласка, актуальний збір у описі до цього відео. Також я вам порекомендую книжку, яка належить авторству Сванте Паабо. Це книжка «Неандерталець». Там можна більше дізнатися про те, як розшифровували геном неандертальців, геном денисівців. Вийшла книжка у видавництві «Бородатий тамарин». Я редагував переклад цієї книжки. Як на мене, дуже цікаво, тому посилання на книжку я теж лишаю в описі. А мені лишилося сказати вам лише наступну звичну фразу: зустрінемось уже невдовзі.